Мені все моє життя всі люди казали: "Діма, у тебе швидкий метаболізм". Блядь, тобі так пощастило, Діма, в тебе такий швидкий метаболізм. Чувак, коли вчені розганяли частиці в адронному колайдері, вони виставляли швидкість метаболізм Діму Тютюна, блядь. Настільки він у тебе швидкий. У тебе такий швидкий метаболізм, що він швидший за швидкість, з якою Потап з'їбався з країни. Настільки у тебе швидкий метаболізм. Я все життя це слухав і думав: єбать, у мене класний метаболізм. Але ніхто не попереджає, що це закінчується, блядь. Тому що зараз 26, я вам можу офіційно заявити, що я наздогнав метаболізм, блядь. Потому що метаболізм спринтер, а я марафонець, ясно? Я граю вдовгу. Да, мені знадобилось 26 років, щоб його наздогнати, але я цього досяг, народ. Я думаю, що зараз метаболізм дивиться на мій образ життя і вже вішає кросівки на гвоздь. Знаєте, він уже... Єдине, що йому лишається, це просто вийобуватися старими заслугами. Мій метаболізм тепер старий спортсмен, який нікому не потрібен, поняли? <laughs> Він сидить десь во дворі, дивиться на маленькі метаболізми, як вони грають, підходить до них, просить пробити на техніку. <laughs> Вони йому відмовляють, він такий: "Блядь, да ви що, ви не знаєте, хто я, блядь? Да я в студентські роки повираварював мівіну з дешевим мазиком, енергетиком і сосисками, які були обсмажені в літрі масла, щоб не було так відчутно, що вони пропавші, блядь. У мене КМС по цій хуйні. Показать свої холестеринові медалі? <laughs> Пожалуйста, можна покажу?" <laughs> Ну це мій метаболізм зараз.